Сьогодні цікава розмова з дуже цікавою і наповненою знаннями і життєвим досвідом людиною, паном Ігорем Литвином. Це такий місточок, получається, між президентом, між зовнішньоекономічною політикою держави і тією державою, куди Україна, наприклад, хоче інтегрувати чи хоче свої інтереси спрацювати з тою чи іншою країною.
Я вже зустрічаюся з президентом країни. Я, звичайно, його подякував і спитав, ну, за що мені така честь. І оцей, значить, збирач земель під назвою Путлер, він тут, значить, щось хоче захапати наше, а там просто віддає. Україна повинна бути в зоні впливу Російської Федерації. Рано чи пізно це відбулося б 100%.